А ну диви.
Так. І так, усім привіт з Полтавщини. Сьогодні у нас новий день. Уже, в принципі, трохи наладили, обдивилися комбайна. Завів апарата. Зараз виїжджаємо, у нас там за кущами там поле. Ну так, не дуже далеко, кілометрів може два. Так, рушаємо, приїду, покажу, яка соя. Ця соя у нас буде 0035. Я зараз виїду до поля і покажу, як вона себе там почуває. Бо там вона вже дня 4 назад почала вже чуть-чуть підтріскуватися. Ну, зараз подивимося, що там робиться. Сопровождення, кортеж у мене, диви який. <laughs> Так. Ну що, пішла жара? Це хай я зараз пройдуся. Це трохи від краю, отак ось виглядає наша сойка. Так, я зараз поки пройдуся, поки комбайнер душу відведе, покатається трохи, а потім уже я буду далі щось робити. Так, у нас тут ураган пройшов і бачите, гілки ось повалив так. Оце, бачите, ось постріляла трошки. Ну, не таке, щоб критичне. Є участки отам на горі, що чуть дужче, отам, ну, воно так, ну, такими очагами, я б сказав би. Ну, ось отаке ось, бачите, раз, трошки репнуло, там нормально далі. Ну, бачите, соя така, нагадую, це 0035. Височенька, іменно це від краю, і отак під бугор туди така, що оце, як оце з краю, така вона і під горою. А туди на гору десь навіть, там навіть в коліно немає. Ну, сказав би, фігня там урожай. Ну, може на загальній площі з оцим усім і з горою, може на двойку витягнемо. Ну, зараз я не знаю, зараз судить, поки почав косить, не буду. Зараз, коротше, будемо судити, як кажуть, по кінцю дня, по ангарові вже.
Так, що це таке? Ага, і тут я, виходить, ще. Тут іще я висів зменшив. На оцьому участкові у нас десь 13, 15, ну 15 десь зернин на метрові. Це сплошняком сіяли. Іменно оцей кусок сплошняком. А отам раніше, чи отам дужче до посадки, то там у нас було та десь, мабуть, по 18 точно, може і навіть і по 20 у метрові получалося. Так зразу так настроїли, тільки це перше було поле, що ми сіяли, то так було налаштовано. Не знаю, ну, поки що з виду я не можу так конкретно судити, що воно нам покаже. Ну, молотим, молотим, дивимося. Ця соя по-любому буде залишатися на посів, це 100%. Бо вона так на ній чіпляється непогано, і вона мені більш-менш так подобається, непогана соя. Там мене люди брали ще й на посів колись. Та колись в тому році, виходить. В цьому році, точніше. То не знаю, як у них. Блін, гілок, звісно, тут капець напхало. Так, очаг бур'яна в нас. Бистренько позабирати ті гілки. Ага, ось цю знайшов. Ось цю я боявся. Раз. Два. Ай. Так не хотів попасти у пилюку, ну однак попаду. <laughs> Ну ось, оце участок там, де сіялася вона густіше. І ось щоб цей. Ну ось. Ось що як стою, прямо аж по груди бува містами достає. Ну це ж теж, воно все участками і трошки воно як на низ. Оце низина. І тут хорошо, воно непогано. А туди на горі, аж що там, звісно, в половині менше. Ну, що казати. Як є. Ага, і до речі, тут же ми приміняли Прилипач, Хармоні і Раундап. Раундап тут лився по 2 літри, і Хармоні там 5 грам було. Так. Перша земелька пішла. Ого! Йопкою. Фу. Ой, ёлка-палка. Оце така процедура без копірів. Копіри не працюють, і оце землі нахватався, от бач. Так, а ну що воно? Та стрючка то небагато. Ні, нормально. Не б'є нічого по налаштуваннях, в принципі, не треба нічого підтягувати. Коментарій свій по поводу сої. Яка тобі соя? Хороша?
Да.
Хай купляють.
Да. Хай купляють.
<laughs> Ні, та нормально. Учора ми молотнули перед НК-08, так та, звісно, це більше
Ось. Землю молоти. Ми землю змолотили.
сиріше. А то земля, то все вес.
Ось ось. Земля одна.
Ні, нормально, стрючка небагато, то таке. Вона вже почала тріскатися, так що.
А ми в різні сторони розкидати і в різні сторони розкидати, або весь більший.
Та ти ще будеш чорний весь.
Та так, просто.
Ну, пилюка. Буде й ночі сниться.
Буде весь збільшить тут. Це трошки весь збільшиться у нас. Ну і можна купляти.
Можна?
Да.
Ще ось перевіримо.
Да, перевіять.
Буде на посів.
Перевірять, поки все не змолотимо це, поки не буде повен. Потім приїжджать і купять, і фура. І фура хай приїжджає.
Будеш кататися.
Угу, рулем.
Перейняв я естафету комбайнування. Ну, що сказати? Ну, поки що урожайність не радує. Хай я трошки як півполя змолочу, потім я вже скажу, що сипе. Ну, слабенько. Зараз можете зо мною. Ну, якщо я хожу 7-8 кілометрів, то як ви думаєте, ну зверху, звісно, слабенько. Зараз можете зі мною проїхатися і подивитися, що воно показує. Ось так, якщо видно буде там. Оце на горі таке. Зараз спустимося на низ, то ось починається чуть краще, почнеться точніше. Ну воно косогори, то що ж, що поробиш? Ну, оце отут щось у краю трохи краще. Ось під гору тут взагалі, бачите, слабеньке-слабеньке. Як дивитися там, що понизу, то так би сказав би, на двойку витягла б по-любому, це 100%, а може і 2,5, аби таке було, як унизу. А як дивитися по цьому, то так би хоч одиничка була. Ну так, ми в середньому буде якісь там 1,5 тони, я думаю. Ну та що гадать, воно покаже, вечором покаже. Так. Оце щось таке намолотили. Це на посів відбираю. О, оце дає, да? Роза там нормально так цепанув. <laughs> Це <laughs> батько стоїть, сміється. Поки зараз при цей приловчуся без копірів, то трошки земельки нахватав. Ну та нічого. То все вес, як кажуть. <laughs> Дав джазу.
Ну та земелька тут таке. Воно зараз однак, я зараз відбираю на віялку. На посів, точніше, воно йде все на віялку. Перевіється, розсей, все воно повилітає. І усе. Все буде чистеньке, відкаліброване. Ну а що, треба якось приловчуватися, без копірів робити. Ну воно діло привички, звісно, ну але ж треба трошки приловчитися. Ну воно, вроді, бачите, все робило. Так, візьмуть водички, таку заморожену водичку. Да. Водою голову не обманеш. <laughs> Все воно робило у тому році. Все нормально було. Ми молотили сойку. І потім як кинули жатку, ну, в принципі ж таке, ну накрили, вона під накриттям. І все. А що там могло бути, я не знаю. Ну, десь миша залізла, десь щось, ну як. Датчики вроді все нормально, десь, ну як. Поліз до жатки, а там миші перегризли трохи провода, там. Я поізолірував, а воно однак щось ти десь не бачить тих датчиків. Треба, коротше, розбиратися, ми поклацали, полазили, а воно не калібрується, не виходить в мене щось. Потрібен електрик, а електрика ж не дождеться, а воно вже сроки горять, потрібно його все робити, то було прийнято рішення чіплять і їхати, і все. В принципі, трошки погеморроїться, отако молотить, але нічого, можна працювати. Да, воно як настроєне все, то хорошо, зручно дуже. Тут своя атмосфера, тільки додивися, щоб там нічого ніде, щоб барабан крутився та і все. А зараз без копірів треба більше якось уваги в жатку, бо було там площа вроді би то й рівна, але її не каткували, десь там купина, десь там кріт нарив, ото хапаєш, о, десь бугорчик диски зробили, і хватаєш ото жаткою.
Ну, якщо не багато, то нічого страшного, ну трохи пилюки піде у зерно, то нічого страшного. А якщо бува, як сильно ухватиш, якщо протабаниш, то приходиться ставати і вигрібати із жатки. Ну так то таке вже. Це наші площі вроді би то більш-менш нормальні, то такого нема. Як там десь як по наймах ідеш, так там, звісно, капець. Особливо десь, як воно недороблена площа, недооброблена точніше. Та не хочу по наймах, своє ось, аби там зібрати і все. То неблагодарне діло, по наймах їздить. Бо поїдь, то в долг, то гроші не віддають, то потім то солярки везуть півроку. Звісно, неблагодарне діло робить по наймах. Не хочу і все, просто не хочу. Люди якісь несовісні. Тут ти, в принципі, да, договорилися, ти приїжджаєш до людини, приїжджаєш по договореному времени, типа, да, змолотив, питань нема, все це, а воно то потім тобі то гроші не дає, то соляру везе годами. Короче, то такі в нас люди. Так, ну що, обід. Обід. І можна трошки про щось побалакати. Якісь там висновки робити. А висновки не дуже радують. Кип'яток, вода, капець, можна як у сауні ванни приймати. Та хоча я скажу, не дуже так і жарко. Це останні дні. Фу, фу, капець. Фу, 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 фу. Якось трошки захмарило, то не дуже, в принципі, і жарко. Так, значить, що у нас? Тут у нас обід, <laughs> да, такий імпровізований. Що в нас виходить? Оце він повіз. Зараз я запишу собі, поки не забувся. Третій прицеп. Три прицепи повненькі. Ото по 1,5 тони десь вона і сипе нам. Так що такі урожаї. Десь плюс-мінус приблизно так.
Ну, що сказати, перше поле. Такі оце у нас урожаї. В принципі, могло бути і хуже. Бо такі воно косогори. Я дуже так і не надіявся, що вона там дасть нам більше. Ну, сам факт. Це ще більш-менш нормально. Люди вони і по тоні молотять. Так що таке. Ну, ще домолочу, а там уже в загальному потім підведу підсумки. Поки що такі оце результати. Так, я зараз обідаю і качаємо далі. Зараз у нас що у нас на годиннику? Це я. А, 2 години, без 22. Я думаю, я ще його години за півтори-дві я його з'їм. Тьфу-тьфу-тьфу. Не будемо загадувати наперед, бо ще може щось там і репне. <laughs> Ну, лучше так не казати. Все. Так. Все. Одмолотилися ми на сьогодні. Коротше, получилося в нас. Не получається 1,5 тонни, получається десь 1,2, 1,3 десь так приблизно. Так що така врожайність у нас. Все, на сьогодні все. Звісно, хотілося б трошки більшого, але маємо, що маємо. Ну, це таке поле, косогор, перше поле. Надіємося, завтра поїдемо, будемо, мабуть, молотити Канзас. Ну, Канзас теж по урожайності, я думаю, він багато не покаже. Ну, тож поля десь краще, десь менше, десь більше. І потім в сумі будемо вже підсумовувати в загальному, що там нам соя сипнула. Ну, по цій, звісно, да, бачите, у тому році так само на цьому полі також була ця соя, і вона дала там около 3 тонн. Тобто потенціал у цієї сої є. Але ж рік такий важкий, бездощовий, її просто-напросто спалив. Так що такі діла. Все, летим на базу, миємо ноги, лягаємо спати. Дякую, хто дивився, ставте вподобайку. Далі буде скоро відео про наступну сою. Все, всім на все добре.